В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх.
У бою за Україну, її свободу, цілісність та незалежність, залишаючись вірним військовій присязі, загинув наш односелець, відважний захисник, справжній патріот Сергій Геновський. Жалобний мітинг прощання з відважним воїном, який до останнього подиху віддано служив батьківщині, захищаючи кожного з нас, оголошується відкритим.
Друзі, плаче небо, плачуть всі. І Сергій плаче. Плаче тому, що він вірив у перемогу. Він хотів прийти додому і сказати: ми перемогли цього клятого москаля. Але не судилося. На жаль, втратив життя. Але ми віримо, що він продовжуватиме захищати нас з небес, споглядаючи з небес, захищати маму, тата, дружину, всіх рідних і нас, односельців, і нашу Україну. Від виконавчого комітету Руськополянської сільської ради, від депутатського корпусу, від всіх, хто не зміг прийти попрощатися з Сережею. Прийміть найщ- найщиріші слова співчуття, мамо, тату, родину. Адже це дуже важка втрата. Всі ми хочемо, щоб наші діти залишалися живими. Але, на жаль, мої співчуття.
До слова запрошується Олександр Святченко, представник Збройних сил України.
Шановні присутні, рідні, побратими, пекучий біль, тяжка втрата. Та вкотре ми збираємося тут, біля будинку культури, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності та, пройшовши надважкий військовий шлях, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовину на щиті. Геновський Сергій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
До слова запрошується отець Володимир, військовий капелан.
Дорога родина, дорогі односельчани нашої, вашої громади Геронимівки, сьогодні дуже важко, багато що говорити, багато слів. Нема більшої любові, хто душу свою покладає за ближніх своїх. Ці слова є дуже глибокі. Не кожен може ціною свого земного життя, не цінуючи ні здоров'я, не цінуючи якісь певних своїх цінностей, те, що надбав, те, що, про що турбуєшся, дім, якісь певні матеріальні блага, це все залишити і піти захищати, віддати життя або боротися за всіх. Бо віддати життя – це вже крайня межа. Але йде боротьба, і, на жаль, в боротьбі Від куль ворога гинуть наші захисники. Я сьогодні хотів би висловити щирі співчуття від воїнів сто четвертої окремої автомобільної бригади, який почав служіння воїн Сергій. Сьогодні біль є у всіх нас. Багато хто з побратимів не зміг приїхати, бо, на жаль, вони знов виконують ту справу, яку виконував Сергій, продовжують його справу. І вони будуть це робити до нашої спільної тої перемоги, до якої боровся Сергій. Нехай Господь утішить серця ваші, вас, ваша дорога родина, дорога дружина Наталія, батьки, рідних і близьких, і нехай Господь душу спочилого воїна, козака, достойного сина своєї неньки України, достойного сина козацького краю, нехай упокоїть в небесних оселях і дарує Царство Небесне і вічний спокій його душі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Шануймо всіх полеглих у цій війні, військових, цивільних, дорослих і дітей хвилиною мовчання. Жалобний мітинг прощання оголошується закритим.
Лютий, відпустки є, життя нема, війна, мов рак, з'їдає груди, та серце б'ється, як боєць, як штурмовик у лісосмузі. Чи знає Бог, коли кінець, чи оживуть убиті друзі? Піду у бій, не все зече, бо мама з татом так навчили. Якби ж то знати, скільки ще, якби ж війну відмити з милом. Три роки тягнеться зима, в календарі то вічний лютий, відпустки є, життя нема, війна, мов рак, з'їдає груди, та серце б'ється, як боєць, як штурмовик у лісосмузі. Чи знає Бог, коли кінець, чи оживуть убиті друзі? Та серце б'ється, як боєць, як штурмовик у лісосмузі. Чи знає Бог, коли кінець, війна, мов рак.